Сподіваюсь, не всі витратила слова на те, що хвилювало та минулось. І для тебе знайду оті єдині, гарячі, пристрасні, пряні, нетерплячі, що не всю розплескала ніжність, і живе вона в кодах на кінчиках пальців, в крапках маленьких поміж тире тебе закодувала, ніхто не розбере. Напевно, до цього моменту була не моя, бо не може від неї бути душа, як дитячі коліна влітку, що саме зараз стається з нами вона, спрагла, жива, розквітає, мов пурпурова квітка. Сподіваюсь, що дива не забули, що вони існують. Натякаю їм зараз про це своєю вірою. Закрила очі. Якщо в цьому шматочку шоколаду буде цільний горішок, то моя віра в диво стане ще міцніша.